Доброго дня! У нас вже майже кінець квітня. Дерева квітнуть. Хочу провести огляд щеплень плодових дерев минулорічних. Зараз подивимося. Ось одне щеплення. Тут яблунька всохла. Пішло прикореневі, це від дички такі пагани. Ось один величезний такий виріс, але не цвіте поки. І ось ще один. Тут було зроблено врозщіп, заросло повністю, і тут врозщіп, все повністю позаростало. На цьому було зроблено за кору. Теж воно нормально приросло, все розпускається. Так, це вже зацвітає дуже рясно Макінтош. Дуже гарно. Ну, це не щеплений, це звичайний. Ось є, теж було таке дике, виросло само. І ось я його спиляв і за кору приживив. Тут було три живці. Вижило тільки два. Ось такий гарний кущик. Розпустилося. Я думаю, буде рости. А оце ще також дика слива була. Ось така вона колюча була. Не знаю, що за слива, дика якась. Сама виросла. І ось на неї прищепив аличу. Це крупна, хороша алича, гарна. Ось бачите, виросло ось таке майже 1,5 метри за один рік. І навіть трошки було квітів.
Вон, трошки є. Може, щось і зав'яжеться. Так. А, я ще таку ж прищепив, як експеримент, замість однієї гілочки на іншу сливу. Тут приріст маленький, але я маю надію, що ось трошки тут щось зав'язалося. Тут цвіла повністю вся гілочка. Може, там якісь, подивимося, одна сливка й виросте. Так, це персик. Ось тут також була стара яблуня. Відросла гілка і було живця до неї привито. Ось місце прививки. Бачите, повністю заросло, майже і не видно. Три бруньки було. Всі три пішли в ріст. Ось я їх отак відтягнув. Буду формувати чашею. Ось так. І ще на кореневу поросль вишні вирішив проекспериментувати. Ніколи я раніше кісточкові не приживляв, не прищеплював. Перший раз зробив. Оце минулого року в березні. І вони всі, всі до одного прижились. Всі. Тут було 4 гілки, я всі 4 зрізав. І на кожну ось цю в приклад. А от ці всі три в розщеп. Ось тут було два живця, і вони майже зрослись, повністю все обросло. Тут є і червона, і жовта черешня. І ось вже воно трошки навіть зацвіло. Може, якась черешня зав'яжеться. За один рік майже таке дерево виросло. Трошки його ще треба буде обрізати, бо тут гілок забагато. Ну, на протязі літа подивимося. І ось квіточки.
Тут щось не фокусується. Ну і так видно, що там є квіточки. Дві. Ну, то інші. То я думаю, що то жовта, а оце червона. Момент на старому дереві білого налива. Дерево старе, вже деревина така страшненька, я б сказав. Воно цвіте, ще й гарно цвіте. Ось молоді гілки відростають від старого ствола. І на одній такій гілочці я вирішив спробувати грушу підчепити. Ось живець, три брунічки. Виросло дві гілочки. Що цікаво, на кінці гілочки і на той, і на той квіти, квіткові бруньки були. Лишу як є, подивимось, що буде, не знаю. Так, це чисто як експеримент. Я в минулому році експериментував, бо я таким ніколи не займався. І подивимося, що воно буде. Ось ще маленька якась прищепа. Також в розщеп яблунька привита. Багато що понащеплював. Ось ще в розщеп яблунька. Є ще. Так, це ось молоді яблуньки. Ось тут на жовту сливу таку. Вона не дуже добра в розщеп. Також інші сливи прищепив, але вони щось слабувато пішли в ріст. Тут з трьох живців тільки два прижилося. Ну, тут якось поганенько, воно буде дуже, дуже повільно заростати. Ну, подивимось, що буде, то буде. Але якщо що, то це дерево і видалити не жалко. А ось ще також гілка груші в приклад прищеплена на яблуню. Ось знизу яблуня, зверху груша. І така ж сама ситуація, це, певно, той же самий сорт. Також на кінці кожної гілочки ось такі прям букетики. Цілі букети.
Квіти обривати не буду. Яке буде, таке буде. Ось ще тут яблуня приживлена. І зараз ще покажу одне дерево, дерево сад. А ось це дерево сад. Це також була дичка. На ній було багато гілок, всі в різних напрямках. І тут було, зараз я порахую, 7 гілок обрізано. І були приживлені різні сорти яблуні. Скільки тут? 5. На 5 гілках було приживлено, прищеплено, так певно правильніше сказати. Прищеплено яблуню і на двох гілках грушу. Тут пагони отакі величезні, я б сказав. Ось товщиною палець виросло. Повністю затягнуло увесь спил. Ну тут де товсте груша, звичайно, що не повністю затягнуло. Тут я трошки закріпив, щоб його не відчахнуло. Тому що я гілки повідгинав, бо вони всі вгору прямували. Ось так порозтягував. Може, ще лишній лишив. Я трошки повирізав його. Ну, там буду дивитись. Все гарно позаростало. Ну, майже все тут робилося за кору. Ото одна була в розщеп, а всі інші за кору. Дивіться, які сильні гілки. Майже в палець товщиною. Все гарно затягується. Супер. Ось таке ось дерево. Також є цьогорічні прищепи. Оце груша на дичку. Поки ще не відкриваються бруньки. Ось нащепив на абрикосу. Це персик на абрикосу. Тут аж їх на одній абрикосі 5 штук.
Ще також нічого не відкривається, але вже ось абрикоса випускає сплячі бруньки. Бачите, я їх обламую. Ну, там видно буде, може щось і приживеться. Ця абрикоса також не має ніякої цінності. А ось на абрикосу прищеплений мигдаль. І тут уже ми бачимо, що бруньки відкриваються. Тут сплячу бруньку також видаляємо. Це нам каже про що? Про те, що живець приживається. Він має вже харчування від цієї гілки, якщо бруньки відкриваються. І ось також я маю цьогорічне щеплення. Це щеплення, я не пам'ятаю, приклад. Так, це приклад щеплення. Це черешня на черешню. Ось така гілка черешні. І тут такий живець черешні гарного сорту. Червона, велика черешня. Я сорту не знаю, але він гарний, смачний, ранній. І ось вже він прижився. Вже бруньки розкрилися. Це саме перший живець в цьому році, який прижився. І ще маю такий гарний приклад щеплення на дику грушу сортової груші. Спил тут був немаленький, сантиметрів 8. Було приживлено за кору 4 живці. Один не прижився, 3 прижилось. Ось такі також гарні з палець товщиною вийшли гілки. Знизу йде старі несортові гілки, обростають, я їх повидаляю. А тут ось такі ось гарні. З цього будемо формувати на наступний рік вже врожай. Я думаю, має бути. Але найбільше таке щеплення за рік приріст ось на оцій абрикосі. Була видалена стара абрикоса, один стовбур, і було приживлено на неї 4 живці. З них 2 прижилося.
Ось два. І один, ну, величезний, просто величезний ось. Тут був такий кущ з гілками метра по два. По 2 метри, не менше. Я його, звичайно, що обрізав більш ніж половину, трошки сформував, порозтягував. Воно ще буде формуватися. Ну, я був в захваті, що за рік виросло ось таке от з маленького живця виросли отакі гілки. Такі товстезні гілки. Я ще кажу, знову перший раз кісточковий щепив в минулому році. Досвіду у мене в цьому не було. І ось такий результат. Цьогорічне щеплення — це експеримент. На дичку прищеплено глід великоплідний, китайський великоплідний глід. Маю надію, що бруньки живі. Поки нічого не розпускається, але маю надію. Також мені вдалося прищепити персик. Персик на абрикосу. Ось два живця прищеплені на абрикосу. Вони живі, навіть одна квітка була. Це треба зрізати. Також перше вдале щеплення персику. Тут така абрикоса виросла в паркані. Може, з кісточки. І ось я на цю ж абрикосу ще цього року прищепив. 1, 2, 3, 4, 4 ще щеплення. Маю надію, що вони приживуться. Ну от якось так. А у нас зараз жарко, тиждень тому було. Ну як, днів 10 тому зранку ще був сніг і мінусова температура, а зараз плюс 27. Жаркувато, треба вже дощу. Ось. Всім дякую. До побачення.